І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає е, гравець під чудовим ніком Квітне Славна Україна на BAT.-CHÂTILLON BOURRASQUE, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так. BAT.-CHÂTILLON BOURRASQUE. Ну, давайте так, напишіть в коментарях, чому це імбіщницькі імбіщі. Ми вже скільки бачили на ньому боїв, так? І нахлопушувальні, і перехлопушувальні, і ворогів, і епічні бої. Що в ньому такого, що він такий класний, цей танк? <laughs> Напишіть, буде, буде дуже цікаво почути вашу думку. Дивіться, всього два снаряди у нас на бар-, барабані, так? По дальнякам, ну по дальнякам, якщо в тебе все там на влучність, точність прокачано, то, ну, і, ну, я думаю, що якщо ти маєш дво-, дві відмітини на стволі гармати, так як наш герой, то тут, напевно, що в тебе прокачані всі, напевно, перки <laughs> на екіпажі, так? Які обладнання ставити, так, теж пишіть, це буде дуже цікаво. І два снаряди. За ці два снаряди ми бачили, ну, ну, ну такі просто рекордні настрільні бої, що це просто, ну, неймовірно. Отже, треба мати скіліще, і бачимо, що ну, наш герой поки що тут відволікся на центр, так, був трішки прихлопушений, ну як трішки, пів хп вже з нього знесли. <laughs> Отже, треба ще обережніше тепер грати. Це картонний картон. Він не танкує, по-моєму, я, я, ну, я не бачив, щоб він танкував. Можливо, якщо маску гармати влучити, можливо, там десь буде непробиття, якщо граєш в топовому топі. Ми граємо однорівневий бій. Отже, тут всю силу ми побачимо нашого танку, так, проти однорівневих танків. Тому що, ну, розуміємо, що якщо ти в топі, то в тебе є перевага. Якщо ти не в топі, не в топовому топі, <laughs> так, то, ну, зовсім не в топовому топі, то, ну, там тобі вже важко, і там тобі вже треба, е, там не сила самого танку, там вже більш майстерність і більш обережніше треба грати. Так. Поки що не зрозуміло у нас нічого по бою, наш герой намагається все ж таки центр там постріляти. Не знаю, е, чи, чи влітало там, чи не влітало, бо нам ще поки що не показувалося. А, можливо, там в імбокущику хтось і стоїть. Стоїть, чудово, значить влітало. <laughs> Євка дев'яносто знищений.
Сюда. Так, і що у нас? Проблеми? У нас проблеми на пе-, на другій лінії, на першій другій лінії. Ущілину там продавлюють тяжі. І, напевно, за ними там і стежки поїдуть в місто. Ну, їхати в місто, ну, треба, напевно, поїхати в місто, трішки допомогти, а потім повертатися, тому що, ну, там невеликі вже сили залишились у нас біля бази. Отже, це такий бій буде непростий. Чудово. По дальнякам навіть, бачите? По дальнякам непогано може, як і П Т гратися. Бачили ми в реплеях від підписників на BAT.-CHÂTILLON BOURRASQUE. Це ще дуже-дуже давно, це одні з перших реплеїв надсилали. І там такі скіліще на, е, BOURRASQUE. Ох, він, по-моєму, по-моєму, карта Life Ox, так? Якщо я не помиляюсь. Ух, так. Ну, я думаю, що ба-, е, багато є експертні, експертів саме по реплеям від підписників, вони мені підкажуть, який дуже класний був бій. На... От мені чомусь запам'яталось Life Ox, по-моєму, там був дуже нахлопушений, і він там просто от витягнув, ну, на, на такому скіліщі витягнув цей бій. Ну, я думаю, що нашому герою, е, знадобиться скіліще, тому що ми базу втрачаємо зараз. Базу втрачаємо, і там Скорпіон відпетльовує, він, йому нема, немає, в принципі, куди відпетльовувати. Ми виїжджаємо, тут допоможемо впоратися з тими тяжами, які виїхали. Знову прихлопушуємося. Ну, бачимо, що, е, не знічується наш герой, так, коли по ньому стріляють. <laughs> Незворушний, так скажемо, так. Застріляють, пробивають та й пробивають, нічого страшного. Три вороги знищено, все чудово, поки що настрій поліпшений. Але у команди нашої настрій вже погіршений, тому що базу все ж таки починають захоплювати. Все ж таки бачили, що ем, не відійшов від свого плану на бій, щоб вибити центр, а це дуже зараз важливо, тому що якщо зараз би поїхали ще й на центр е, по воді, там, то ну, дуже погано було б наших отам братішів-сокомандовців, які там забились в куточок, їх би зараз перехлопушили. Так, повертаємося. Повертаємося всі. Треба дуже швидко тепер збивати захоплення. Ну і там є шотні, в принципі. Так, збиваємо захоплення, чудово. І зразу ж забираємо. Ось вам в чому секрет і в чому кайф цього барабана на два снаряди. П'ять ворогів знищено. Є Л К дев'яносто там чудовий імбокущик зайняв, там теж, по-моєму, камінець, так, є попереду його прикриває. Ну, йому треба світити. Ну, там поки що наші М Ю світить, е, світить, е, тримається, так? Ну, Льова сильно броньований. Не пробиття. дві тисячі двісті настріляно, п'ять ворогів знищено. <laughs> О, а хто це так? Хто це так про... Пантера два, так? Ой, там ем ю зовсім втопився наш. Бідола. Бідолашний, <laughs> так, ну нічого. Ну так, видно, його там уже. Йому треба було, напевно, назад здати, щоб трішки, щоб по ньому не стріляли. І, і, і по ньому, напевно, вже із міста стріляють. Отже, дивіться, там залишилось три попереду танки, два вже залишилось. Мені здається, що зараз Єл Ка Ен дев'яносто, наш Саладін можуть туди попертися. Хто там ще є? Там іще у нас СТшка є. К П З, так? Хай теж поїде, і вони там пораються. У нас ХП зовсім немає. У нас чотирнадцять ХП все залишилося. І знову бачимо, незворушно, їде вперед, не боїться нікого наш герой. Це чудово. Не дарма квітне славна Україна, так, в нього нік. <laughs> Просто от настрій піднімається від таких боїв. Так, а там бачимо, а ззаді, щоб не заїхали нам в тили з міста, там <laughs> Тигр два б'ється. Молодчина також. Ну що, допомогти і повертатися? Чудово, шість ворогів знищено. Оце нахлопушив. Оце нахлопушив і прихлопушив. Так, треба допомогти тигру, тому що там Т сорок чотири його, в принципі, може закрутити. Хоча це не точно, у нього там ХП ще вистачає. Хтось ХП. А, з центру там стріляє. Так? Ну, Саладін з Пантерою впорається з нашим кривдником. Сім ворогів знищено. <laughs> Я вам казав, на таких танках завжди епічний епікий. Так? Ну що, вже впораються чи ні? Щось, щось знітились наші. Так? Ну, треба, щоб Саладін, напевне, поїхав. Хоча теж бачимо, що е, ХП у наших братішів дуже мало, а, а у нашого героя зовсім чотирнадцять ХП залишилось. Так, тигр там впорався, і тигр поїхав далі. Чудово. Ми можемо тоді що, по центру просто проїхатися? Ми вже допоможемо, напевно, щось дуже довго. Чудово. Молодці, молодчини. Дуже ХП у всіх мало. Не хочеться програвати такий бій. <laughs> Так. Бувають різні бої. Бачимо перевага, але переваги по ХП в нас немає. Дивіться, у нас мінус по ХП команди. Так, все ж таки, напевне, вірний обрав варіант е- наш герой. Він у нас незворушний в цьому бою. Він у нас ні разу не знітився, коли по ньому стріляли. <laughs> Так? Пощастило, що, напевно, не пройшла альфа, хто там, цей Пантера, так? Нам дала на двісті вісімдесят чотири. І ще б чотирнадцять хп і знищив би.
А Пантера, на Пантері знав, що хто тут самий небезпечний в цьому бою. <laughs> Опа. Чаємо, братанчик. Чаємо Крайслер. Там Юдес е- і Пёрпл, так? Ну, броніще. Ну, що те, що те небезпечне, так? І, а, броніще, ну його там починають перехлопушувати. Ну, наші вже бачимо, дуже так жорстко поїхали. Вогонь, наш ворог. <laughs> Чудово, вісім ворогів. А ну дев'ятого дайте. Дайте, дайте, дайте дев'ятого. Е, гравці ж сокомандовці, вони ж не знають ще, що буде в реплеях від підписників наш герой, так? <laughs> На YouTube каналі Гравець U A. А можливо і побачать вони це відео. Так. Можливо, хтось і підписаний <laughs> ще. Ні, ми ж не знаємо. Ну, допоможіть, ХП немає зовсім. Там Юдеси скільки ХП немає. Вах, а він знищ... а він відстрілявся, можна виїжджати. Ось він. Два снаряди. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.